Кілька тисяч краян і представників інших областей України провели в останню путь Миколу Романюка, який помер на п'ятдесят дев'ятому році життя. Луцького міського голову, патріота і професіонала поховали у рідному селі Золочівці Млинівського району Рівненської області. Смерть цієї людини стала непоправною втратою не тільки для Луцька й Волині, а й для держави.
Луцького міського голову Миколу Романюка, який пішов у засвіти після тривалої боротьби з недугою, відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста. Із керівником, який багато років ніс відповідальність за все, що відбувається в Луцьку, прийшли попрощатися тисячі городян. Він багато зробив і для міста, і для області, наголосив у прощальному слові митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату Михаїл, який очолив чин похорону. Зі Свято-Троїцького собору труну з тілом міського голови пронесли театральним майданом. Громадська церемонія прощання відбулася в академічному облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка, куди теж прийшли тисячі тих, хто вважав своїм обов'язком віддати останню шану Миколі Романюку. Володимир Волинський міський голова Петро Саганюк знав його більше тридцяти років.
При мені починав свою громадську діяльність, от, і заслужив повагу сьогодні волинян. Ви бачите, скільки сьогодні народу прийшло, щоб проститися з нашим колегою, батьком для своїх дітей, дідусем. І хай Миколі Ярославовичу буде земля пухом, от, а пам'ять про його збережеться в серцях волинян і його друзів, і в мене особисто.
Попрощатися із луцьким міським головою прибули його колеги із обласних центрів Західної України, зокрема львівський міський голова Андрій Садовий. Із міста побратима Луцька Волновахи приїхав його керівник Сергій Демченко. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин дорожить спілкуванням із Миколою Романюком і цінує його досвід.
Для мене це дійсно особиста втрата. Микола Ярославович – це, це людина була, яка є прикладом міського голови для інших міст. І тому я тільки рік як міський голова міста Житомира, але це для мене людина, яка показувала приклад роботи міського голови. І це втрата не тільки для Луцька, це втрата для всього місцевого самоврядування в Україні.
Провести Миколу Ярославовича в останню путь прибули і народні депутати України. Серед них Юрій Павленко. Він очолював Житомирську облдержадміністрацію, коли Микола Романюк був головою Волинської.
Ми з ним співпрацювали дуже тісно, як з міським головою, коли я був уповноваженим з прав дитини. Він справді був людиною, яка вірно служила своєму місту, своїй країні, був високим професіоналом і відданий своїй справі. Знаєте, я знаю, що от коли відбувалися зустрічі, він зустрічався з дітьми-сиротами, дітьми позбавленими батьківського піклування, з дітьми з важкою долею. Він вирішував для кожної дитини справу по суті.
Пліч-опліч працював із Миколою Романюком на посаді його першого заступника Святослав Кравчук.
Людина, яка віддавала душу людям, Людина, яка не дорожила своєю сім'єю, бо не мала часу, і яка для Луцька зробила дуже багато. Я думаю, що ще дуже зробив. Це якраз такий вік, коли треба, є думки, є бажання і є можливість зробити. На жаль, сталося так, як сталося. Я думаю, що більшість людей про владу завжди, про керівників при владі не завжди говорять добрі слова, але я думаю, що якраз про цю людину більшість людей скажуть добрі слова і співчувають його родині, співчувають близьким і співчуває кожен сам собі, тому що дійсно ми втратили гарного мера, доброго мера, але життя продовжується. Я надію, що його справу буде продовжувати друга людина, яка зробить все, щоб місто Луцьк дійсно було європейським.
Після прощання траурний кортеж вирушив у рідне село Миколи Романюка Золочівку Млинівського району Рівненської області, де й знайшов вічний спочинок луцький міський голова. Вічна пам'ять.